Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас на заняття завітало яскраве та тепле сонечко. І воно просить нас навчити його рахувати, бо дуже чекає літа. А сьогодні на занятті ми саме будемо рахувати сходинки до літа. І коли ж воно вже настане? Давайте назвемо кольори цих сходинок. Це який колір? Жовтий, це зелений і остання сходинка синього кольору. Правильно, дітки? А зараз давайте їх порахуємо. Тож починаємо разом зі мною. Один повторюємо, два повторюємо і три. Всього три сходинки. Але це сходинки незвичайні. Кожна з них щось асоціює. Тобто щось відбувається на кожній сходинці. Перша сходинка квіт... квіткова. Всі квітки мають розпуститися. Друга – це комахи. Всі комашки мають прокинутись. І третя сходинка – це ягоди. Всі ягоди мають розпуститися. Ну що ж, сонечко, порахуй разом з нами. Один, два, три. Молодці, дітки! Молодець, сонечко! Зараз сонечко запрошую нас з вами зробити фізхвилиночку разом зі мною. Тож давайте починати.
Коли на дворі літо, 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 не хочемо удома ми сидіти, весело на дворі весь день гуляти і про літо пісеньку співати. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом тепло зігріто. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом тепло зігріто. Літо, літо, літо. Мандруємо у гори, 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 і їдемо на море, море, море.
Плаваємо, пірнає, засмагає і про літо пісеньку співає. Літо, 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 тане хмарка у блакиті, все кругом тепло, літо, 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 тане хмарка у блакиті, все кругом тепло, літо, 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 літо.
Ну що, трішки розважились, а зараз пограємо у гру «Великий, маленький». У нас будуть геометричні фігури. Квадрат, коло, правильно, та трикутник. І ви маєте сказати разом із сонечком, яка ж геометрична фігура велика, а яка маленька. Дивимось уважно. Яка велика? Жовта, правильно. Яка геометрична фігура велика? Де великий трикутник? Зелений, правильно. Коло. Яке вел... коло велике? Синє, правильно, дітки, ви великі молодці. Зараз я пропоную ще порахувати наші геометричні фігури. Тож давайте почнемо. Один, два, три. Молодці, діти! То що ж ми сьогодні робили на занятті? Рахували сходинки до літа, називали кольори та геометричні фігури. Сонечко каже вам до побачення, і я кажу до побачення, дітки, до нових зустрічей!